Чи дійсно штучному інтелекту вдасться замінити людей? Гра в кальмара з NPC. Тому сьогодні і протестуємо. Так, ну давайте почнемо. Ігра самотужки. І тільки з NPC, тобто ніхто мені не буде заважати. Це, ну, звісно ж, другий сезон. Ми зробимо їх дуже мало, чи кнопки я не побачив. І, ну, звісно ж, гравець. Можна, до речі, обрати стати. <laughs> Боже, що це таке? А, треба все прям натискати. Ой боже, вони мені ще й будуть заважати, напевно. Kill NPC. О. Building Tools. О, сюди давайте його. Ок. А можна йти? Та вони мене вб'ють. Я їх вб'ю. О, тут 01 є. А, вони всі 01. Я розочарований. О, я дійшов. А, раунд другий. Ой, ні. <laughs> Це мені ці ігри треба буде проходити. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну чудово, це швидко. Я сподіваюся, якщо вони мені не будуть заважати, ми пройдемо ці ігри.
A few moments later.
Так, ну до речі, тут дуже багато адмін. Сунути їх третій раунд. І це, звісно ж, та сама карусель, яку я дуже не боюся. О, а я можу. А чому ми не пересуваємось? Ой, що я пишу взагалі?
둥글게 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 빙글
Заважати їм. О, непогано. Ага, 24 гравця чи менше. Ну, добре. Ну, давайте, заходьте до нас, заходьте, чому так <laughs> вас багато? Ой, а хто їх товкає? Не треба товкати їх. Вони в мене ще то. <gasps> Який жах! Вони.
А може назад йти? Угу. Так, я дам ще одну спробу все ж таки, бо треба ж протестувати цих фейкових гравців. О, все. Почали мене завантажувати, мені чогось пухнули сюди, але добре. Все, ну давайте. Пішли. 3, 2, 1. Сподіваюсь, ніякої дурні я не зроблю, щоб дожити. Мені просто цікаво дожити. Так, четвертий раунд я не встиг прочитати, я чомусь не побачив, але мені здається, що тут є якийсь підвіг. До 4 гравця чи менше, давайте сюди біжимо. Когось відродив. <gasps> Мене товкають. 3 гравці чи менше. Ні, ніхто не буде товкати. Стояти. Ніхто не йде. Чого ви тут б'єтеся? Ви повинні бути друзями. О, ми пройшли третій раунд, і тепер мене нарешті не кикнуть. Може мені за ними заховатись? <laughs> От, я скріншот не зможу нормально зробити. Ні, це буде жахливо. Опа. Ой-ой-ой-ой-ой, це треба мені втікати. Вони зараз знищують друг друга. Боріться. Боріться поборете. Жах, просто, просто жах. Не чіпайте мене, не чіпайте. Так, я... Геть. Я хочу жити. Ой, нарешті. Ой, це якось пощастило, що час закінчився. А що за раунд п'ятий? Який п'ятий раунд у нас буде? Ага. І це говорить, що? Може бути баги, і ми всі зламаємось. Угу, неприємно. Так, ну давайте. Раунд 5. Ага, нам треба вбити всіх охоронців. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. А навіщо ви друг друга вбивали? Ну, прям як і в фільмі. Якщо ми знаємо, що нам треба... Ага, це так працює. О, можна просто ось так.
І що нам треба робити? Ну, давайте в камеру поламаємо. Чи в мене все, патрони закінчились? Ну, вітаю, можна мене привітати, у мене всі патрони закінчились. Вони десь там вже когось ще знищив. Ой, хтось полетів взагалі. До речі, це, здається, і тут завершився другий сезон. А це, напевно. Ой-ой-ой-ой-ой. Гравці вбивають все ж таки. Давайте, справляйтесь, ви впораєтесь. Ви молодці, живіть, будь ласка. О, фронтмена. Ой, дякую. Все, дякую. Я пішов звідси, бо це якийсь крінж.